А, позивний «Монгол». Ну, він поруч з 31-м блокпостом. Добрий день, тобто вечір.
Доброго дня.
А яка там ситуація? Допоможіть нам скласти одну картину загальну. Там є загроза того, що 31-й блокпост теж опиниться в оточенні? І
Звісно, дуже, дуже велика, велика є загроза, що опиниться так же само.
які застосовуються дії, щоб убезпечити від подібного перебігу?
А в нас ніяких таких ніхто не застосовує. У нас перемир'я так і до сих пор йде.
В смислі, ви спостерігаєте, як вас оточують там?
Да.
Чому ви не вживаєте якихось дій? Не знаю.
Ну, нам ще поки наказу не було. Нам сказали перемир'я до сих пор.
Наказ має бути, а наказу немає. Перемир'я. Ну, ви бачили, як Пореченков реагує на слово перемир'я? Такий російський актор, який сьогодні обійшов, став.
Поречнику я бачив.
Та, регоче. Він регоче на слово перемир'я.
А, регоче? Ну, хай регоче далі.
А що б треба було зробити для того, щоб не потрапити в оточення?
Не потрапити в оточення.
Так.
Треба підігнати хорошу техніку, і щоб наші генерали не давали команди підполковникам якимось, що хай підполковник зв'язується з підполковником Збройних сил, а генерали должні розібратися між собою. Генерал зі Збройними силами договориться один на один. А не так, що дзвонять генерали до командира і кажуть, ви всі розбирайтеся самі, а цей, дзвоніть до полковника Збройних сил і всі розбирайтеся, тоді я вам сказав.
Зрозуміло. Ну, більше інформації я навряд чи зараз дістану, а те, що повідомив,
Це є інформація. 29-й блокпост сьогодні вже 4 чоловіка трьохсотих, міна влучила в бліндаж.
я погано чую.
Це за 10 кілометрів від 31-го блокпоста.
Угу.
Ну, поки не знаю, поки спокійно.
Проблемний 29-й блокпост? А?
Да, сьогодні теж стріляли 29-й блокпост обстрілюють з мінометів і з градів. А ми стоїмо собі.
Я розумію, та. Дякую вам за інформацію надану.